Çıkılacak bir yerde.
Şu tarafa alayım mı? Привіт, друзі! Що я хочу сказати? Обрала я найхолодніший день, <laughs> напевно, за всю зиму, яка тут є, для того, щоб зняти влог. Я хотіла приїхати, почитати книжечку, і щоб в мене все було добре, але тут такий вітер, що посидіти і почитати просто нереально, реально нереально. Але, тим не менш, я хочу розповісти про неї саме зараз. Так, це книга, як ви вже побачили, "Останній дім на безпечній вулиці". І тут дуже багато людей. Ой, йдемо. І що я хочу сказати? Я хочу сказати лише те, що я цю книгу придбала дуже якось шалено швидко. Я взагалі про неї не чула навіть нічого. Але мені дуже захотілося, закортіло її прочитати, тому що вона в мене одразу викликала дуже багато сперечань, тому що з одного боку її дуже хвалять всі, а з іншого боку її похвалив Стівен Кінг. А як ми знаємо, що якщо хвалить книгу Стівен Кінг і називає її дуже гарним горором, <laughs> то ця книга просто буде провальна, на жаль. Так дуже часто трапляється, але в мене все ж таки є на неї сподівання, тому що вона реально дуже, сюжет в неї дуже прикольний, анотація також. І я дуже сподіваюся, що ви мене взагалі чуєте, тому що такий вітер, що просто жах. Про що ж ця книга? Ця книга про дівчинку, яка зникла 11 років тому, і зараз її все ж таки намагається розшукати її сестра до сих пір. Вона не втрачає надію і хоче її знайти. Чи не знайти, а просто якось там розплутати цю справу і знайти хоча б винуватого в тому, що вона пропала. Тому подивимося, що там і як воно буде. Я сьогодні читатиму. Взагалі вона дуже малесенька, вона дуже така худесенька книга, і в неї формат він малий, замалий. Сьогодні неділя, і я дуже сподіваюся, що вдома мені вдасться все ж таки почитати. Зараз ми трішечки, напевно, ще пройдемося, якось подихаємо свіжим повітрям і поїдемо додому читати книжечку.
Так, ну що, ми вже вдома. Якщо ви чуєте якийсь такий дуже дивний звук, то то є білий шум. І не звертайте, будь ласка, увагу, тому що я не можу знайти пульт від телевізора і виключити його. Кажуть, що він чимось там допомагає, цей білий шум, але мене він, чесно кажучи, лише дратує. І, напевно, не лише мене, але пульт кудись задівався. А я чого підключилася? Я підключилася через те, що я прочитала 65 сторінок «Останнього дому на безпечній вулиці». І що я можу сказати? Напевно, поки що це найкраща книга року. <laughs> От реально. Мені подобається абсолютно все, що тут є. Тут нема такого, що прям горору-горору, поки що нема. Але настільки тут гарно прописані персонажі. Читала розділи з боку Теда. Наступний розділ був від імені його кицьки Олівії. І це взагалі це найкраще, що можна ще прочитати взагалі в книжках. І ось був розділ від імені Ді, сестри зниклої дівчинки. І поки що, звісно, не зрозуміло нічого, але Тед – це, до речі, головний підозрюваний у зникненні дівчинки. Ну, поки що. Чому саме він, поки що нам, звісно ж, не зрозуміло, але він дуже дивний. Він якийсь настільки дивний, що я його не можу зрозуміти. Чи він просто, ну, нездорова людина, чи він просто якийсь, ну, не знаю, із дивностями своїми. В нього є донька, донька приїжджає до нього раз на тиждень, музикальне супроводження. І донька також дуже, дуже дивна. І взагалі із усіх персонажів, про кого я зараз прочитала, мені дуже імпонує лише кицька. Книга читається дуже швидко, я не знаю, мені здається, я хвилин за 40 прочитала ці 65 сторінок. Тому я читаю я не знаю, із задоволенням. Якщо тут все буде так, як зараз і є, я, напевно, читатиму абсолютно всі книги, які радить Стівен Кінг. Тому це перша книга, коли в мене з Кінгом співпали якісь враження від книги, тому читаю, чекаю на горор, чесно кажучи, тому що саме горору мені не вистачає, але написана вона дуже гарно. Тут дуже багато кумедних якихось моментів, дуже багато такого заплутаного сюжету, ну, деталей, які дуже плутають сюжет. І мені це дуже подобається. І взагалі така неоднозначність героя. Поки що це реально дуже прекрасна книга, але, знаєте, не хочеться мені якось там завищувати свої очікування від неї. Просто читаю зараз, насолоджуюся, а там подивимось. До речі, зараз згадала, що мені найбільше тут, я не знаю, тішить, це те, що тут вона кицька, вона не просто кицька, і вона не просто в нас вміє міскувати, але вона ще й дуже набожна, тому що вона постійно згадує Бога, і вона, ну, навіть вона вважає, що Господь її привів на цю землю лише заради того, щоб вона якось там покращила життя Тедові. Але вона ще й лесбійка. Тому набожна кицька-лесбійка, це, знаєте, це я просто реально такого я взагалі не очікувала. Ось саме такого я не очікувала. Я там могла зрозуміти, якщо вона буде просто розмовляти навіть. Але ось саме те, що вона буде набожною кицькою-лесбійкою, це щось просто взагалі, я не знаю, ну реально не схоже ні на що. Так, друзі, сьогодні вже в нас понеділок, і навіть вже не ранок, вже перша, о пів на другу майже. Вчора нічого не знімала, тому що ми з чоловіком зараз передивляємося, не передивляємося, ми дивимося вперше марвелівські фільми, і тому вчора ми дивилися других месників. Але я, звісно, також читала, тому що не читати цю книгу просто неможливо. Це я не знаю, але це, напевно, перша книга за дуже довгий час, яку мені просто не хочеться відкладати, яку мені постійно хочеться читати. Мені дуже подобається саме, як вона написана. Тут все побудовано на емоціях, на які авторка намагається вивести читача. Мені ця книга дуже нагадує колекціонера Деніела Кіза. Напевно, через це я просто шаленію від книги, мені дуже важко її відкладати, і коли я її відкладаю і розумію, що там У найближчі пару годин я не зможу почитати. Я дуже засмучуюсь, от як, наприклад, зараз. Я розумію, що я не зможу її почитати хоча б там пару розділів. І тому я реально дуже зараз засмучена, і мені якось так дуже важко, тому що хочеться проковтнути цю книгу, і мені дуже цікаво, чим тут все закінчиться. Здавалось, все на поверхні. Мені так зараз здається. Можливо, я помиляюся, я дуже буду щаслива, якщо я помиляюся. Але тут все, що читач має знати про те, що взагалі тут коїться, все на поверхні. Ти розумієш, що до чого, хто є хто і чому так виходить. Але, тим не менш, якась така напруга, постійна напруга. Хочу лише сказати, що це не горор. Але горор тут заключається саме в емоціях. Ось емоційна складова цієї книги, вона нереально крута. При тому, що тут немає якогось такого дуже сильного нагнетіння чи якихось, не знаю, там якихось подій таких дуже страшних чи жахливих. Тут все дуже якось спокійно розвивається, але кицька лесбійка, вона просто тут зірка. В нас тут з'явилася, до речі, вже Ді, і в неї є план, доволі, напевно, логічний, як вона хоче цього головного підозрюваного вивести на чисту воду. Подивимося, що там буде, але поки що я зараз на 165-й сторінці, я просто в захваті, в шаленому. Мені подобається абсолютно все, що тут взагалі гумор, тут настільки у авторки тонкий гумор, перекликається, напевно, з моїм. Він, ну, реально мені дуже смішно тут моментами читати. Я не знаю, я в захваті, я в захваті. Книга прекрасна, читатиму. Сьогодні я хочу зняти відео з кращими і гіршими книжками 2023 року. Як в мене це вийде, чи вийде, не знаю, але я намагатимуся. І так, тому, звісно ж, читатиму і підключуся вже пізніше.
Так, я відзняла відео, хочу вам похвастатися. Так, я зняла відео про найкращі та найгірші книги 2023 року і продовжую, звісно ж, читати мою прекрасну книгу. Тут лякає єдине, це психологічний портрет головного героя. Це просто щось неймовірне. І те, як вона його прописала, цього головного персонажа, це просто якийсь феномен. Це нереально круто, це їй вдалося на 100% відобразити його ось саме таким, як, ну, напевно, їй хотілося. Повільно-повільно, але ми вже все більше і більше дізнаємося, чому він таким став, і його якісь там сімейні родинні таємниці, відносини з батьками. І це я в захваті, в шаленому захваті, мені дуже подобається. Тож я дуже сподіваюся, що так і продовжуватиметься. Тож читаю. Зараз 10-та, не знаю, як там в мене вийде читати, але якомога більше я хочу прочитати. Зараз я хочу її закінчити, але, звісно ж, напевно, мені ще 200 сторінок я не зможу так от проковтнути. Але читаю з великим-великим задоволенням. Ну що, дочитала я Катріону Ворд і її «Останній дім на безпечній вулиці». І я хочу сказати, що ця книга стала найбільшим розчаруванням року. Ну, можливо, увійде в топ якийсь, якщо будуть ще такі книги, але я дуже цього б не хотіла.
Мені дуже не подобається, коли автори відмовляються від своєї ідеї, коли вони починають підписати якийсь роман, в них є задумка, і зав'язка роману є одним, а розв'язка є іншим, тому що вони просто вирішили змінити те, що вони писали, і їм просто не сподобалось в процесі, що вони пишуть, і вирішили таким чином, але добре, початок я залишу таким, який він був, тому що, ну, доволі непогано, але ось розв'язку розроблю якусь зовсім іншу, зовсім інша тема і зовсім інший жанр навіть. Я таке не люблю. Якщо ти розпочав писати горор, то, будь ласка, пиши горор. Тому що це логічно. І якось я так себе, знаєте, відчуваю трішечки обдуреною, тому що мені продали одне, а по факту я маю зовсім інше. І я навіть не можу цю книгу якось оцінити здраво, тому що мені просто не подобається таке. Вона написана гарно, і навіть друга частина, ну навіть не друга частина, а десь третина книги остання, вона написана гарно, але мені не подобається її цей трюк. Тому що взагалі змінювати все, що ти хотіла втілити в життя, але всі свої ідеї, але зробила взагалі щось інше, я не зрозуміла. Я не зрозуміла, і якось навіть у цій третині використовувати такі дуже болючі теми. Я впевнена, що для всіх абсолютно людей ці теми болючі, які вона використовує. Чому я так говорю? Тому що, ну, так от абстрактно дуже, тому що я не можу сказати нічого про книгу, тому що якщо я хоча б слово скажу про неї, то буде суцільний спойлер. Тому, якщо ви хочете прочитати, читайте її. Я впевнена, що в неї є прихильники, тому що, ну, доволі це непогано. Ну, я не можу сказати, що це якийсь взагалі треш і це дуже, дуже погана книга. Ні, вона гарна, вона гарно написана, вона цікава, вона інтригуюча, але просто мені такі ходи не подобаються. Але це тільки, звісно ж, суб'єктивна моя власна думка. Тому, якщо ви читали книгу, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що про неї думаєте ви, але так от без спойлерів. І якщо хочете обговорити цей спойлерний момент, то напишіть мені в Директ в Інстаграмі, я залишу тут посилання на нього.
Це все. Це все. Ось така сумбурна кінцівка в мене вийшла. Читала, читала, подобалось, подобалось, і потім таке, ну, Кінг же ще рекомендував, тож я, в принципі, не дуже здивована. Отже, я дуже вам вдячна за перегляд, дуже вдячна за все, як завжди. Бережіть себе, друзі, па-па.